Доброго раночку, малята! Зачекалася я на вас, бо вже нам час вирушати, кольорову фарбу шукати. Маленьке жабенятко сьогодні піде з нами. Жабенятко, малята, нам підказує, яку саме фарбу ми будемо сьогодні шукати.
Доброго раночку, малята! Погляньте на мене, якого я кольору? Ква-ква-ква! Ви такі розумні дітки. Здогадалися? Зелену фарбу будемо шукати.
А ось і наша зелена фарбочка. Розглянемо, що буває зеленого кольору.
Зеленого кольору буває травичка. Зеленого кольору буває ялинка. Зеленого кольору бувають огірки. Зеленого кольору буває кавун. Зеленого кольору буває крокодил. Ква-ква-ква. А можна ще погратися з малятами? Показати малятам зелений колір, який ми бачимо навколо нас, адже його так багато. Малята, ви згодні? Ось яка гарна зелена фарба. Зелені листочки. Зелена жабка. Зелена квітка, кактус. Зелене яблуко. Зелені листочки. Зелена травичка. Зелений хамелеон. Зелений стрибунець. Зелена черепаха. Зелений метелик. Зелений виноград. Зелений крокодил. Зелена груша. Зелений кавун. Зелені водорослі. Зелена цибуля. Зелена броколі. Зелена змія. Зелений перець. Зелена гусінь. Зелений огірок. Зелений горох. Зелена папуга. Зелена ялинка.
Малята, фарбу зелену ми запам'ятали. Тож давайте пограємось. Гра на увагу. Якщо предмет зеленого кольору, плесніть в долоньки. Якщо предмет не відповідає зеленому кольору, заховайте свої рученята за спинку. Будьте дуже уважними.
М'яч зеленого кольору. Плескаємо в долоні. Листочок жовтого кольору. Ховаємо ручки. Жабка зеленого кольору. Плескаємо. Горобчик. Ховаємо рученята. Кулька зеленого кольору. Плескаємо в долоні. Їжачок. Ховаємо рученята за спинку. Жовта повітряна кулька. Ховаємо рученята. Листочок зеленого кольору. Плескаємо малята.
Жабенятко. Ось ми вже і запам'ятали зелену з малятами фарбочку. Наші діти і ти, жабенятко, молодці. До наступної зустрічі!